Псалом п'ятнадцять одинадцять. «Ты укажешь мне путь жизни, полнота радостей пред лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек». Ты укажешь мне путь жизни, полнота радостей пред лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек. Ви знаєте, коли я бажаю щось на весіллі чи на вінчанні, я говорю, у вас будуть проблеми, але ви їх зможете з Ісусом подолати. І ви знаєте, у всіх такі квадратні очі. У нас? То це у вас проблеми були, а у нас, у нас ніколи їх не буде. Ви просто, пастор, не знаєте, яка в нас любов. У нас любов ллється рікою, і ніхто не може гасити, ні води, нічого не зможе загасити любов'ю. Все-таки любов не збереже від проблем. Любов може дати можливість вийти з них, так? Любов не може зберегти, наприклад, від хвороби. Вона може дати силу подолати її, але не зможе зберегти від неї. Тому багато людей розчаровуються, і тому, коли люди люблять один одного і думають, що життя таке, знаєте, солов'ї, там, метелики, там, тюк-тюк-тюк, тяк-тяк-тюк-тюк-тюк, значить, ватка така літає, пір'їнки такі, знаєте, все таке. А воно часом буває дуже жорстоким. І у результаті приходять депресії, розчарування, апатія, навіть озлобленість. Знаю багато людей, вони озлоблених на життя. Вони озлоблені на те, що вони поклали свою любов, свої сили, і в результаті, можливо, нічого не вийшло у них. Тема сьогоднішньої проповіді – тайни життя. Ви знаєте, дехто говорить, я втомився вже від життя. Ви знаєте, я також часом втомлююсь, тому вас розумію. А що таке життя? Що таке життя саме? Що воно таке? Це сила перемагати, йти вперед до поставлених цілей. Що робити, коли немає порозуміння в сім'ї? Що робити? Ну немає порозуміння. Скільки йому борщу не варю, все одно мене не розуміє. Скільки їй зарплати не приношу, вона мене все рівно не розуміє. Мало її мало. Що робити в цій ситуації? Перш за все, поговоріть з вашим чоловіком чи вашою дружиною. Поговоріть і постарайтеся зрозуміти людину. Поговоріть не то, щоб розказати йому, чи їй, які вона, чи, чи які. Поговоріть і постарайтеся зрозуміти, чому людина себе так веде. Друге, станьте другом вашому чоловіку чи вашій дружині. Половина, думаю, сімейних пар, які живуть щасливо, але вони не є друзями між собою. Стати другом – це багато більше. Це багато глибше, ніж просто спати разом, ніж приносити зарплату, ніж варити борщ. Стати другом – це розуміти один одного в будь-яких ситуаціях, будь-які речі. Це способність говорити один з одним, десь сидіти на лавочці, вдома, на кухні і просто говорити. І третє. Моліться, стійте на слові і все рівно живіть. Навіть якщо нема порозуміння, все рівно живіть. Ці ситуації вони пройдуть, вам треба все рівно жити.
До мене одна жінка прийшла, говорить, я не буду жити, я не буду. Мене чоловік покинув. Я говорю, і що? Ціль твого життя чоловік чи що? Це ти таку ціль собі поставила? Дешева, говорю, ціль, дешева. А діти? А твоя вічність? А твої внуки? А твоє служіння? Це що, не цілі? Людина подумала, що це все. Ні, все рівно живіть. І так, поговоріть, постарайтеся зрозуміти, станьте другом, моліться і все рівно живіть. Друге, що робити, коли постійно не вистачає фінансів? Що робити? Перше, складіть свій бюджет, сядьте, візьміть таку штуку, називається папір, і така штучка називається ручка, і складіть бюджет свій, доход і розход. Скільки вас приходить і скільки вас розходиться. І ви повинні, скільки ви, наприклад, у вас тисячу гривень доход, а тисячу двісті розход. І от вийшла проблемка, не хватає двісті гривень, а за рік це дві тисячі з половиною, а за десять років це двадцять тисяч, і вічні проблеми. Що треба зробити? Зменшити що? Розход і збільшити що? Як мінімум урівноважити. І все. Збільшити доход і зменшити розход. Ну, спочатку зменшити розход. Як його збільшити? Змінити роботу, взяти ще одну роботу, вивчитися спеціальність свою, розширити, якість свою збільшити роботи, тоді ціна виросте і так далі. Додаткову роботу взяти. І так, збільшити доход і зменшити розход. І у вас буде хватати фінансів. Що робити, коли немає житла? Відповідь йде з того питання. Перше, навчитися накопичувати. Я не кажу скільки. Якщо пенсія п'ятсот гривень, то гривню. Якщо тисячу, то дві. Ролі не грає. Навчитися накопичувати. Тобто навчитися жити не в мінус, а в плюс. Якщо ти не навчився накопичувати, житла не буде. Ти навіть його отримаєш, то ремонт не зробиш там. Гривню, дві, три, п'ять, але повинно бути накопичення. Друге, зберіть старт, який можна, і виберіть варіанти. Який це старт? Що є у батьків, що є в діда, у прадіда, що є гаражі, машини, все, що у вас є, все познаходьте, де що у вас є. Станьте таким любезним, щоб у вас лилася ця любезність з вас. Щоб не спіло там десь у мам, мамуні тапочка з ноги спасти, як ви вже її наділи цю тапочку. А не приходите там. Бу-бу-бу-бу-бу. Це неправильно. Зберіть весь старт, те, що у вас є, накопичення, варіанти, які у вас є, можливості. Потім варіанти зробіть, що ви можете. Моліться, Бог вам відкриє. Якщо ви навчилися накопичувати, це означає, у вас буде квартира. Чи вона буде через рік, чи через двадцять років, але буде, бо ви вмієте накопичувати. Ви зрозуміли мене чи ні? Людина, яка вміє накопичувати, буде жити в своєму домі. Алілуя! Але якщо у вас не, навіть не вистачає фінансів і у вас нема квартири, все рівно живіть. Квартира все рівно не є вічна. Все рівно живіть. Що робити, коли постійно переслідує гріх? Ну, мучить постійно гріх якийсь. Різний. Може, це ненависть, може, це непрощення, може, це п'янство, може, це якийсь блуд, може, це тяга украсти щось. Будь-який. Але він постійно переслідує. Що робити?
Перше, поговоріть з досвідченим служителем. Гріх є гріхом до тих пір, поки він не розкритий. Поговоріть з досвідченим служителем. Розкажіть йому так, як є. Перш за все, розкрийте. Якщо нарив нариває всередині, що треба перш за все його зробити? Розкрить. Що роблять хірурги з наривом? Розкривають. Все, розкрив, уже він на тіло не давить. Гріх розкритий, на душу вже не давить. Розкрийте. Написано, ісповідайте друг перед другом. Далі, покайтеся і знищіть корінь цього гріха. Наприклад, якщо це вас спокушують до п'янки на роботі, оставте цю роботу. Поміняйте її. Корінь, корінь уберіть. Якщо вас соблазняє якась нечистота, телевізор викиньте з дому. Корінь уберіть. Якщо у вас проблеми з інтернетом, не працюйте в цій сфері. Змініть це. Знищте корінь. І тоді засохне ця рослина, це дерево гріха, якщо корінь буде підрубаний. І все рівно живіть. Навіть якщо вас гріх мучить, не здавайтеся. Не кидайтеся в апатію і в депресію. Не допускайте думок, що ви вже пропащі, вам все. Що робити, коли не хочеться жити? Є страх щось з собою зробити, але немає бажання жити. Так перше, поставте цілі в своєму житті. Конкретні цілі. Я живу для такої-то цілі. У мене куча цілей. Друге, моліться і займіть весь свій час. Щоб у вас не було вільного часу, займіть його. Ідіть в лікарню служити. Якщо у вас не вмієте, приходьте сюди в церкву і будете підмітати асфальт. Займіть весь свій час. І поставте цілі. Великі цілі поставте в всіх напрямах. Поставте ціль в сім'ї, поставте ціль для квартири, поставте ціль для служіння і поставте ціль свої для вічності. Поставте цілі і йдіть до них. І у вас не буде цього. Щоб ви зрозуміли, людина не хоче жити, це означає, що в неї забрана ціль. Всього-навсього. В неї нема цілі. Чому в мене немає депресій? В мене є величезні цілі. В мене є ціль зробити ремонт в своєму домі. У мене є ціль вивчити своїх дітей і поставити їх на служіння, і побачити всіх в служінні. У мене є ціль побудувати парк, соціальний центр, побудувати сім молитовних будинків ще. У мене є ціль відкрити тисячу церков. І в мене є ціль найвища – дійти до Нового Єрусалиму. У мене є ціль дійти до небес. Це моя найвища ціль. Я борюсь за це. Я борюся з плоттю, я борюся з недостатком фінансів, з хворобами. Я борюсь за ці цілі. Я до них не йду, навіть не біжу, я повзу до них, до цих цілей. Але я бачу, я йду вперед все-таки, я не стою на місці. Я йду вперед, і тому в мене немає апатії, немає депресії взагалі, не розумію, про що, взагалі не розумію, що це таке.
Життя – це не роки. Життя – це рух вперед до цілі. Я один раз їздив в Єгипет відпочивати. Мені дали путівку, виписали путівку і дали інструкцію. Дали інструкцію, як себе там поводити. Коли вийдеш з літака, то буде таки-то, така-то напис, такі-то люди стоять, до них підійдеш, потім буде такий-то автобус, завезуть туди-то. Цілі інструкції, що і де і як робити. І ви знаєте, я не знаючи абсолютно арабського, погано дуже знаючи англійський, без проблем я потрапив в Єгипет і вернувся назад. Абсолютно без проблем. Чому? У мене була ціль і у мене була інструкція. Бог подарував нам життя і дав до неї інструкцію. І дав інструкцію, як користуватися, що робити, де і як, кого питати, коли, коли виникнуть проблеми, до кого звертатися. Це інструкція для життя, єдина в своєму роді. І немає іншої. Ми вічні з вами. Життя на землі – це путівка на сімдесят-вісімдесят років з інструкцією. І дуже скоро прийде час вертатися назад. Відоме нам місце, яке провозгласив ще Мартин Лютер в один сімнадцять Римлянам. А праведний вірою жив буде. Біблія говорить нам, що праведний буде жити вірою. Проблема багатьох, що люди, люди хочуть жити тим, що вони бачать. Те, що ти побачив, ти вже прожив, це вже вчорашній день. Жити будеш тим, що ти не бачиш, а в що віриш. Праведний вірою жив буде. Якщо ти побачив, це вже значить воно сталося. Значить, це фактично вчора. Ти будеш жити тим, чого ти не бачиш. Ти будеш жити тим, чого ти не знаєш. Ось тим ти будеш жити. п'ять сімнадцять Римлянам написано. Ибо если преступлением одного смерть царствовала посредством одного, то тем более приемлющие обилие благодати и дар праведности, те, що ми прочитали, дар праведности, будут царствовать в жизни посредством единого Ісуса Христа. Дехто з людей існує, думаючи, що він живе. По-російськи существує, але не до цього призвав нас Христос. Дехто живе, і це вже добре, але не до цього призвав нас Христос. Христос поставив більше. Христос поставив нас, щоб ми царствували в житті нашому. Царствувати в своєму житті. Це не означає, як цар сидіти на троні. Ні. Це означає царствувати в своєму домі, насолоджуватися. Це означає царствувати в своєму служінні, Це означає царствувати своїх цілей, вести себе як цар. Це вища категорія життя. Якщо хто хоче жити, жити з надлишком, ви повинні прийняти те, що написано у Слові Божому. Царствовать в жизни посредством Господа Ісуса Христа. Не існувати, не влачить существование, а царствовать в жизни посредством Ісуса Христа. Це право дано тільки християнам. Це право дано нам, знаючи, що це подарував нам Ісус Христос. Церква Ісуса Христа – це є вища категорія життя. Будь-де, ти можеш бути слесарем, но ти будеш царствувати, будучи слесарем. Ти можеш бути міністром, но існувати, будучи міністром. Царствувати – це образ мишлення. Царствувати – це віра. Царствувати – це ведення. Царствувати – це благодать і дар Духа Святого. Це позиція, в якій ти поставлений в цьому житті. Це там, де ти стоїш, де ти знаходишся. Царствуєш в ім'я єдиного Господа Ісуса Христа. Ви можете рішати по одній проблемі, по дві, по три. Але є один спосіб всіх їх переступити зразу вверх, почати царствувати в ім'я Господа Ісуса Христа. Я говорю про духовні глибокі речі. Праведний вірою жив буде. <laughs> Не тим, що ти маєш, не грошами, які в тебе є, навіть не бізнесом, який в тебе є, бо він може закінчитися. Праведний вірою жив буде. У мене є віра, що мої діти, я не знаю, вони будуть багаті чи бідні, але вони будуть царствувати. Чиї ми діти, браті і сестри? Царя царів. Браті і сестри, ми на цій землі призвані царствувати в нашому житті. Де б ми не були, я вірю, що через церкву Господню Україна часом жила, часом існувала. Але Бог може дати нам третій рівень життя – царствування в житті. Сатана старається скопірувати. Він каже, ви можете жити, якщо у вас буде багато грошей. Якщо у тебе буде крута машина, о, ти тоді зацарюєш. На третій день посваришся з жінкою в той самий, якщо сварився у поганій машині, то в новій точно так само, тільки на третій день. Якщо буде суперквартира, якщо ти сварився на квартирі, у квартирі продовжиш, не переживай, все продовжиш. Це не міняє суті. Є один спосіб почати жити вірою і боротися за царствування житті. І тоді ти будеш жити в мирі і в радості і на квартирі, і без квартири, і в шикарній квартирі. Алілуя! Алілуя! Ти будеш царствувати і без, і в домі, і кругом. Ти, хто служить Господу, якщо він навіть служитель домашньої, видно, що це царствуючий служитель. Він веде себе як царствуючий служитель. Чи в нього десять чоловік, чи в нього тисячу. Це царствуючий служитель. Це не ноющий. Сатана людей обманює. Купиш одяг, станеш щасливий. Купиш багато грошей, візьмеш, будеш щасливим.
Щастя життя знаходиться в Ісусі.